Друзі, мої вітання. Цей тиждень для нас з вами буде дуже важливим в контексті досягнення миру. Є певний план Трампа щодо цього. Відповідь щодо цього Трамп, цього плану очікують від нас американські партнери цього тижня. Ну і вісь, після цього будуть передаватися цей план до росіян. Яку реакцію будуть вони мати, теж дізнаємося згодом. Власне, що це за план, як відбулося перемир'я пасхальне, про все це не тільки будемо говорити з політологом, це Володимир Цибулько. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю. Христос воскрес.
А, Воістину воскрес, пане Володимире, воістину воскрес. Ну що ж, як ви відчули, що відбулося пасхальне перемир'я?
Пасхальне відчув, перемир'я ні. Ну, тому що воно піарівське по своїй природі, тобто воно мало шахрайський намір, і, на жаль, це шахрайство відбувалося в таке важливе дуже християнське свято. Шахрувала не Україна, треба нагадати, це шахрайство російське.
Угу.
По-перше, зупинки бойових дій з боку Росії не було. По-друге, було дуже багато крику про те, що Україна порушує, навіть як Україна нічого не робила взагалі. Ну, тому що, по ідеї, це було, це була задумка, щоб піймати Україну на протиході, що Україна по п'ятницях неповоротка і відморожена, не реагує ні, ні на які такі ефектні ходи Росії. Але українська сторона зреагувала дуже просто. Ну, тоді давайте о нуль нуль двадцять першого квітня продовжимо на е, невизначений термін е, зупинку бойових дій.
Угу.
Я думаю, що це було дуже ефектно. Найголовніше, що це підхопила Велика Британія, потім інші західні демократії, і Росія, і Росії просто нічим було відповісти на цей хід. Тобто, по суті, Росія сам, сама е, нарвалася, сама і відгребла, як кажуть. Єдине, що все-таки дуже важливо інше, очевидно, що це була скрупульозна і дуже така, ну, е, системна робота спецслужб українських, бо повернення полонених – це, це успіх. Е, що, що цікаво, що російська сторона, розуміючи, що будь-який паритет з українською їй невигідний, вона почала розганяти хвилю про те, що а Росія повернула тільки сорок своїх полонених, тому що нікого повертати, що полонених нема в Україні російських. Тобто вони почали розігрувати цю дурацьку, ідіотичну абсолютно карту, яка по-справжньому показала все-таки боротьбу українців за своїх людей.
і е, абсолютну зневагу до долі простого бійця з боку російської влади.
Угу. Пане Володимире, в цілому, що означає оця спроба, я не знаю, як це назвати, половина перемир'я, яке відбулося на Великдень в загальному переговорному процесі? Це спроба догодити Трампу, його намірам от завершити війну? Чи тут якийсь, не знаю, і як?
Так.
І вдалося росіянам це зробити?
Е, ну, принаймні бажання продемонстрували, Трамп оцінює це вже як успіх свій. Бо е, нагадаю, що буквально в п'ятницю ще Трамп говорив про те, що Америка, якщо не буде ніяких поступок, Америка виходить із, із посередницької місії. Адже те, що робила Америка, виявляється, є посередницькою місією, а не пресінгом е, в бік України з метою змусити Україну піти на поступки. Так.
Думаєте, Росія злякалася від цієї погрози Трампа, що Америка може вийти з переговорного процесу?
Мені здається, що не Росія злякалася, Путіну стало якось, ну, страшно за е, розтоптання надій Трампа. Тобто це, це такі понятійні стосунки між Трампом і Путіним. Путін не дуже хотілося б роззлючити Трампа особисто. Тобто тут, тут не, не про міждержавні, йдеться про швидше такі особисті стосунки Трампа і Путіна. І Путін вирішив підіграти особисто Трампу, а не, а не американській переговорній позиції. Чи, ну, принаймні цей випадок Трамп може показувати козиряти ним, хоча він, ефективність його нульова, але те, що, ну, є така російська приказка, е, е, як це, застряг коготок, е, пропала птічка. Тобто е, е, мається на увазі, що якщо маленьку частину прихопити, то можна цілу, так би мовити, потім ціле е, тіло проковтнути.
Угу.
І е, американці ув'яз коготок, пропала птічка. От мені здається, що американська сторона оцінила це як ув'яз коготок. Тобто, ну, день перемир'я, яке, ну, півтори доби перемир'я, яке оголосив Путін. І е, це, ну, Трампа обнадіює, що в нього є якийсь прорив. Насправді ж, це відбувається на, на тлі дуже невдалих е, м, подій на Близькому Сході.
Угу.
Невдалих.
Але так, так, пане Володимире, хочу уточнити цей момент. А, чи дійсно це сприймає Трамп як невелич, ну, досягнення і спроможність Росії сісти за стіл переговорів, досягти миру? Адже дивіться, а, якщо Росія продемонструвала, продемонструвала, що так легко може зроб-, під, підтримати це перемир'я, це пасхалі назвемо. І Америка, власне, виступила з ініціативою і далі продовжити після двадцятого квітня це перемир'я. А далі, ну, Путін, ми знаємо, сьогодні вже зазначив, що ніякого перемир'я немає, поновлюємо обстріли і цивільної інфраструктури, то е, хіба не логічно, що е, Трамп зараз має, ну, тиснути на Росію з огляду на те, що, ну, ти щойно продемонстрував, що ти спроможний е, зробити перемир'я, і тут зараз мені псуєш ці плани до е, ста днів моєї каденції.
Ну, треба зважати на, на найближчі тижні. Путін же анонсував великий парад на дев'яте травня, Побєдобєсія. І е, він що, збирається запрошувати всяких лідерів іноземних держав під час активної фази бойових дій? Я думаю, що ні. Тому в Вашингтоні розуміють, що Путіну потрібен хоча б тиждень, е, якесь вікно перед цим дев'яте травня, щоб е, ну, е, цей тиждень минув без обстрілів. Тим більше, що українська сторона теж оголосила свої, свої заходи, бо дев'ятого травня в Україні День Європи, друга неділя травня у нас завжди е, День Європи.
Так.
Тому от дев'ятого травня буде у нас День Європи. І е, на цей день в Києві очікується велика кількість західних лідерів, європейських лідерів. Тому тут ніби взаємні вікна створюються е, і для Путіна, щоб безпечно провести парад, і для України, щоб безпечно провести День Європи. Але все одно Путіну треба мати певність, що в нього буде таке вікно, бо все-таки він, він може спровокувати таку дію, яка змусить українські війська наносити удар у відповідь. І це, по суті, зіпсує йому і парад, і все побєдобєсіє, а в української сторони зараз можливості дуже хороші, аби зіпсувати йому і парад, і побєдобєсіє, і все, що завгодно.
Угу.
Тут просто якесь таке зараз дуже дивне враження, що американці купуються на російські всякі бізнес-пропозиції, але Путін відверто впарює фуфло, кажучи молодіжною мовою американцям, тому що видобуток газу на шельфі свого часу великі корпорації західні хотіли розробляти на шельфі Північного Льодовитого океану газ. Потім зрозуміли, що собівартість його, ну, буде аж занадто висока.
Штокманівське родовище таке. Далі зараз Росія хоче впарити партнерам американським «Газпром», який вже збитковий, в надії, що американці його заберуть і зроблять справді можливість експортувати російський газ в Європу. Так само вони Nord Stream готові втюхати американцям, так само вони хочуть затягнути американців у Восток Ойл, таку, ну, в нафтову велику, нафтовий проект. Тобто, насправді, те, що американська сторона раптом почала вестися на бізнес-пропозиції Москви, це, це теж поетапне, ну, приведення за, за ідеєю Трампа, поетапне приведення Росії до нормальності. Тим більше, що частина бізнесу путінського сопе в тряпочку, боїться відкрити рот, але коли потрапляє на Захід, то вона там більш ніж щира і розповідає про Росії повернутися в західний світ.
Угу. Угу.
Але з такими злочинами ми ж для нас дуже важливо, щоб всі оці починання Трампа не викреслювали, по-перше, не перекреслювали діюче законодавче поле, яке навіть в Сполучених Штатах діє, бо в часи Трампа Конгрес прийняв спеціальне рішення про заборону визнавати Крим російським. В Росі... ну, в американське правове поле не дозволяє визнавати Крим. Скільки, скільки б там Блумберг не писав про те, що в плані Трампа є готовність визнати Крим за Росію. Чекайте, ви ж маєте свої... В часи Трампа прийнята була спеціальне, спеціальне рішення законодавче про заборону визнання Криму. Ну, я не кажу вже про інші речі. А, але для нас принципове питання – це покарання військових злочинців, компенсація втрат і відновлення територіальної цілісності. Тому, ну, якщо Трамп хоче розпоряджатись українськими територіями, хай розпоряджається, але нагадаю, що для в Трампа немає великих важелів тиску на Путіна. Бо торгівля
А як же санкції?
санкції то є, тільки нагадаю, що персональна торгівля США і Росії складає, по-моєму, десь в районі трьох мільярдів доларів річних. Тобто експорт Росії в США. Це абсолютно смішні обсяги.
Але ж я так розумію, санкції, які можуть зчинити тиск на Росію, це будуть запроваджені санкції проти тих країн, які якраз от і е, купляють.
Це вторинні санкції, так.
Так, так.
Так. Ну, справа в тому, що Трамп дійсно е, має досягнення досить серйозне, це фактично запуск переформатування нафтового ринку.
Росія дійсно на цьому втрачає і дуже відчутно, але, але для Росії це, для Путіна це не дуже боляче, бо це для нього механізм якось, ну, відбрехатися від місцевого, від російського населення. Насправді то російські нафтові родовища достатньо вичерпані, і навіть якщо б вони мали доступ до ринку, то вони б не добували б необхідних обсягів нафти. Хоча, ну, зараз падіння відчутне, але, але це не обвальне падіння. Найближчі кілька років буде обвальне падіння нафти. Тому для Путіна є, по, по суті, ну, спосіб відбрехатися від претензій населення, чому, чому немає нафти російської. Але ж е, десь відсотків сімнадцять е, бюджету Росії формується на газових операціях, і е, газ зараз для Європи перекритий. Європа, ну, по суті, сам Путін перекрив для Європи газ. І е, тут ще до, доганяють судові рішення по зриву поставок до Європи. Е, і от чому Путін хоче продати Північний потік американцям, Газпром весь і, і газотранспортну мережу російську американцям хоче продати. Тобто він, він шукає якісь варіанти, які б дозволили е, йому, ну, з-під преса е, кримінальної відповідальності вискочити. Ну добре, Сталін вискочив за Другу світову війну е, з відповідальності за злочини перед людяністю. Але якщо людство черговий раз чергового Сталіна випустить за його злочини, ну це, це буде дивно, бо все ж таки в нинішнім, нинішньому позиціонуванні Путін – це швидше Гітлер, ніж Сталін.
Угу.
От в чому різниця.
Угу. Пане Володимире, щодо а, плану Трампа, а, ми, ви трошки вже один з цих пунктів торкнулися щодо а, власне визнання Крима російським. На цьому тижні в Лондоні може бути узгоджено повне та всеосяжне припинення вогню, Нью-Йорк Таймс пише. Ну і це відбудеться, якщо наша країна підтримує план Трампа, який потім передадуть Росії, яка теж має підтримати цю ідею. І як, власне, виглядає цей план Трампа, який був представлений для України ще минулого тижня, пише Wall Street Journal. Ну, перше, це зупинка вогню. Далі США визнають Крим російським. Запорізька атомна електростанція оголошується нейтральною територією під контролем Сполучених Штатів Америки. Україна відмовляється від вступу до НАТО. Ну а Штати не визнають російський контроль над частинами Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської та Харківської областей, але, власне, натомість і не вимагають ніякого виведення російських військ звідти. Що можете сказати щодо цього плану в цілому?
Ну, цей план точно забезпечує Росії непідйомні витрати на утримання окупованих територій.
Це є такий механізм, коли е, залишають е, агресорові отруєний, так би мовити, отруєного дикобраза в шлунку, дають проковтнути якісь території, а потім ці території отруюють всю екосистему, так би мовити. По-перше, логіка...
Я перепрошую, пане Володимире, а чому ви так вважаєте? Що є підтвердженням того, що ці території можуть бути непідйомними для Росії? Донецьк, Луганськ, у них он більше десяти років під контролем, і не бачимо, що прям кардинальний якийсь удар нанесли по Росії.
Так води як не було в Донецьку, так і нема. Чому? Кардинальний? Ну, насправді кардинальний. Подивіться на стан російської економіки. Він, він погіршується, до речі, якраз останні... Росії вряд, ну, поталанило із двадцять другим роком, коли кон'юнктура нафтових ринків була дуже висока, нафта торгувала часом аж по сто двадцять доларів за барель.
Мгм.
І тоді Росія змогла заробити, по-моєму, десь під чотириста з лишком мільярдів доларів додаткових на війну. Зараз цього щастя Росія не має. Навпаки, зараз її з нафтових ринків витісняють. Там в чому логіка американська? В тому, що треба привести е, до якісного рівня території підконтрольній Україні, щоб це було, ну, щоб, щоб це були території для проживання нормальні. Зараз велика кількість українців просто вигнана з території, тому треба організувати, побудувати нові селища, розселити людей з окупованих територій, дати їм можливість жити нормально і нормальні робочі місця. Потім, коли Україна набереться сили, стане повносправною, вона згодом після того, як Росія ослабне остаточно і безповоротно, бо головна торгівля Росії була із Євросоюзом. Торговий обіг Росії з Євросоюзом в кращі роки сягав чотириста п'ятдесят мільярдів євро.
Мгм.
Тільки ну, нафти, газу і вугілля Росія експортувала на європейський ринок на сто дев'яносто мільярдів євро. Ну і, відповідно, купувала сама на європейському ринку багато всяких продуктів, одягу, люксусових всяких товарів, автомобілів. Тобто торгівля з Європою ключова була для Росії, не з Китаєм, з Європою. На європейський ринок Росія вже не повернеться. Торгівля із Китаєм буде дискримінаційною. Китай буде, хоч сальдо і позитивне в Росії торгівлі з Китаєм, але Китай вирівняє це, і Китай, Китай насправді заробляє більше на Росії, не за рахунок експорту своїх товарів в Росію. От, ну, ми бачимо унікальну історію, коли китайці просто проковтнули російський автомобільний ринок. Нема, навіть КАМАЗ вже здох. КАМАЗ виробляє військові автомобілі, яких ми не бачимо на фронті. От в чому комедія. А ну, такий приватний автотранспорт – це повністю сімдесят відсотків китайці.
Угу.
Тому, ну, по суті, виглядає так, що в Росії не буде можливостей відновити економіку свою. Не буде. Вона, вона не має жодної групи товарів, яка має перспективу завоювання ринків. Всюди їй буде заблокований доступ. Навіть зброю російську, основний покупець російської зброї Індія згортає торгівлю з Росією.
Угу. Гаразд, я зрозуміла, який результат, яка результативність може бути від цього плану для Росії, а для нас з вами, ну, визнання Криму російським, відмова від нашого вступу в Альянс, а це в нас закріплено на конституційному рівні, ну, план виглядає, м'яко кажучи, не найкращим варіантом для нас. У нас є ця опція відмовитися від нього? Бо ми ж чули ці заяви і погрози Трампа, які вже загадали, що Америка вийде з переговорного процесу.
Ні. По-перше, нас ніхто не зобов'язує визнавати Крим російським. По-друге, Україна не визнала, наприклад, існування Косово. Хоча Косово, до речі, навіть на Рамштайні з'являлося, і Косово передавало деяке озброєння на користь України. Але в нас так і не встановлені дипломатичні стосунки з Косово.
Угу.
Це, це якраз сигнал Сербії і сигнал світові, що ми не визнаємо інші території відчужені і самі не, ну, не дозволимо наші е, відчужені території е, визнавати. Е, я думаю, що тут буде питання якраз із Амери... визнання Америкою, це, це не буде визнання на законодавчому рівні, тому що буде дуже дивно виглядати, коли сама Америка в часи Трампа приймає законодавче рішення, яке потім переступає. Конгрес не піде на це. Тобто це буде якесь таке, ну, насправді, схожа ідея Трампа в тому, щоб просто припинились бойові дії, а, а це все одно знищить Путіна. Тобто будь-яка зупинка бойових дій і повернення, і спроба відновити економіку призведе до, до краху Путіна. В цьому американська.
Угу. Угу. А, е, власне, от Wall Street Journal пише, що Штати розробили план моніторингу припинення вогню в Україні. Це от якраз Перший пункт цього плану щодо припинення вогню.
Так.
Повідомляється, що про це делегація Вашингтону проінформувала учасників зустрічі у Парижі. При цьому подробиці американського плану не наводяться. США дали зрозуміти в Парижі, що розробили проект того, як міг би проводитись моніторинг всеосяжного припинення вогню у разі, якщо його буде досягнуто, пише про це видання. Але, пане Володимире, наскільки я розумію, якщо на Велик... на Великдень ми ж бачили, що не мало місця суцільного припинення вогню, а, ну, я не знаю, а що такого вигадали американці, що вони не могли промоніторити от, дійсно це припинення вогню на, пас... на Великдень, і тільки можуть це просто, але є цей план, і вони його можуть застосувати в найближчому майбутньому. Не виглядає це, як, я перепрошую, ну, блеф.
Ну, чому? План моніторингу – це, це не складна штукенція, бо, наприклад, Німеччина нам поставляє зараз радарів таких, по-моєму, сто п'ятдесят штук радарів. Тобто ці радари можуть бути підключені до систем європейських і це все фіксувати.
Чому тоді Америка це не зробила перед Великднем, аби от показати, що вони спроможні і дійсно підтвердити, що і Україна не порушувала те перемир'я, е, яке от, власне, Росія запропонувала?
Ну, всі знають, що Росія нічого дотримуватись не буде, але треба їй, їй дати заковтнути наживку. Тобто, ну, от всі грають з нею як, ну, як консиліум психіатрів із таким шизиком, який просто пустився берега, і, ну, треба його зараз гладити по голівці, щоб він втихомирився, заспокоївся, а там обставини зміняться так, що він вже не зможе бути наскільки звіром, наскільки він був в попередній час.
Угу. Угу. Пане Володимире, що ми втратимо, якщо Америка дійсно вийде з переговорного процесу? Що ми набули, коли Трамп от став президентом і залучився в цю активну фазу перемовин? І що ми якраз от можемо втратити, якщо він відмовиться від подальшої участі?
Ну, е, по-перше, суб'єктність України. Е, як не крути, але Трамп підштовхнув Європу до форматування е, власне європейської структури безпеки. НАТО, але без США. І тут е, почала створюватися зовсім інша активна, ну така е, активна частина е, європейців за власну безпеку, тобто Франція, Великобританія, країни Скандинавії, Балтія, Фінляндія, Польща, Україна, Румунія, Чехія. І в цьому сенсі Україна справді потрапляє тут дуже, в дуже вигідне місце для себе, тому що найбільш боєздатна армія на сьогоднішній день в Європі українська. Ну, в сен, не в сенсі володіння озброєннями, а в сенсі морально-психологічної підготовки і досвіду.
Угу.
І, до речі, якість особового складу українських збройних сил дозволяє дуже швидко перенавчати українських військових на будь-які види озброєнь. На будь-які. Нема, немає такого типу озброєнь, на які не можна було б дуже швидко перевчити, перенавчити українських військових. Це, до речі, показала історія з авіацією, коли просто, ну, в неймовірні терміни українські пілоти освоювали і гелікоптери, і винищувачі західного виробництва. Зараз буквально днями завершилась підготовка пілотів на «Міраж дві тисячі», на французький винищувач. І це те, що, ну, авіаційна компонента українська на сьогодні, вона підтягнута вже до паритету, мабуть, з російською.
Угу.
Головне, це озброєння, яке буде нести українська авіація. А це означає що? Це означає, що за цей період, поки Трамп був, все-таки вливання в українську безпеку з боку європейців зросли по експоненті. Далі Трамп все-таки зробив всі обставини для витіснення Росії з нафтових ринків. Це, по суті, позбавлення доходів Росії. І е, тут Україна, мабуть, все-таки була хорошим партнером е, для Трампа, тому що Україна вдавала дуже часто, коли ці були скандальні випадки, Україна вдавала дійсно велику фронту проти Трампа, що давало її суб'єктність на європейському полі, бо європейські лідери бачили, що Україна говорить те, що не можуть європейці Трампу в очі сказати. І це, ну, вигідно підіграло Зеленському, Зеленський цим скористався. Але й Трамп зрозумів, що Україна – це такий інструмент, яким він може постійно крутити Європу.
Угу.
Тобто тут, мені здається, що Україна якраз вдало збалансувалася. Ну, але, але сидіння на двох стільцях, воно довго тривати не може для України. Україна повинна зайняти якесь дуже гідне місце в європейській системі безпеки, і вже чим швидше, тим краще. Чому я кажу, що моніторинг бажано, щоб проводили французькі, німецькі, британські збройні сили на території України.
Угу. Почула вас. Пане Володимире, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, вони вже краще розуміються у цих надскладних темах. Володимир Цибулько, політолог, був з нами, друзі. Ще раз, пане Володимире, дякую вам.
Дякую.